Привіт, друзі! Я чекаю на літачок. Він передасть мені подарунок від моєї бабусі. А ось і він. Мені дуже кортить подивитися, що у ньому. А вам цікаво? Як ви гадаєте, що це може бути? Давайте відгадаємо загадки і дізнаємось. Вдень завзяті та проворні, можем бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни, по п'ять братиків малих проживав в хатинках тих. Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха, вище всіх я сиджу, вам голівки бережу. Шию ніжно обіймає, нам її він зігріває, та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Як назвати всі ці речі одним словом? Одяг. А для якої пори року вони призначені? А куди ж мені його поскладати? Можливо, ви мені допоможете і зробите поличку для одягу. А я бачив на дні коробки ще соковиту моркву, і я маю намір швидко її з'їсти. А вам залишаю матеріали для роботи. Це жовті пластинки та сині напівкуби. Порахуйте, скільки жовтих пластинок ви бачите. Будуємо поличку. На ребро ставимо один напівкуб. Навпроти нього ставимо інший. Зверху накриваємо пластиною. Знов напівкуб. Ще один. Пластина. Все повторюємо ще один раз.
Яка чудова поличка у вас вийшла. Тепер я можу розкласти свої речі. Чобітки я покладу під поличку. На першу поличку я покладу рукавички. На другу поличку я покладу шарфик. На третю покладу шапку. Дякую, малята. До зустрічі!